Ситуація в Новомосковському районі стабільна, нічого у нас надзвичайного не відбувається, все, все тихо, все в штатному режимі, всі екстрені служби працюють в штатному режимі, поліція, Ем Че Ес в посиленому, тому що різні ситуації бувають. У нас близько п'ятнадцяти тисяч переселенців проживають в нашому районі. Люди розселяли, розселяли ми їх по громадам. Вони заселялися як в гуртожитки, як в частні дома, які покинули, люди самі віддавали, підключали до газу, допомагали всім, чим можна, посівним матеріалом. Вони навіть городи посадили вже, які переїхали до нас в самому початку навесні. Тому у нас більш-менш стабільно в цьому плані, тому що є села, в яких дуже багато покинутих будинків було. Ми їх зараз підключили благодаря Укртрансгазу до газопостачання, щоб люди могли спокійно там проживати і повністю були якби забезпечені всім. Немає ніяких от всплесків, люди, люди все, все розуміють, які переїхали. Ну, це десь, десь близько до сотні. Дітей-переселенців ми прийняли, але зараз на, наразі школи всі працюють в, в дистанційному форматі. Заради безпеки дітей, тому що багато дітей, які в віддалених сел, у нас шкільними автобусами доставлялись до опорних шкіл, і вони наразі ми зараз прийняли рішення, що краще дітям бути поряд з батьками вдома, ніж взагалі в школах. Маленькі підприємства, які не закривалися з самого початку, вони почали активно допомагати в усьому, в чому треба, потрібно нам було. Всі залишились на місцях, всі працюють в штатному режимі, допомагають нам, ми допомагаємо їм. Ну, якось в діалогі працюємо, люди всі разом. Що стосується лікарні, лікарня повністю укомплектована мед-, медпрепаратами, повністю укомплектована медобладнанням. Наразі нове обладнання поступило, тому у нас все стабільно, все добре. Район в посиленому режимі готується до опалювального сезону. Розглядаються резервні варіанти. Наразі закупаються твердотопливні котли. Вже Магдалинівська громада великий котел там закупили і на Це Ер Бе, і на школи, щоб воно отаплювалось. Ставлять пілетні котли, ну, то есть розробляються програми, і ми це все закупаємо. Наразі ранні посівні вже прибрали. Зараз на полях залишилося тільки те, що, що буде прибиратися вже більш, коли похолодає, це соняшник і трохи овочей осталося, те, що не прибрано. В передовиках, це Магдалинівський район, вони більше дванадцяти гектар засадили і вже це все зібрали. Все в штатному режимі, аграрії працюють, допомагають всім, чим можна. Весь район працює в штатному режимі, нічого не закрито. Настрій у людей бойовий, всі люди вже чекають перемоги, тому віримо Зе Се У, <laughs> віримо нашому президентові.
І слава Україні!